Є знижки на Фервекс. При покупці Фервекс отримуй у подарунок мультигрип тест. Є знижки на Гастріджен 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Не отримала знеболення після операції?
Мене не обезболили, мене привезли з реанімації буквально через 20 хвилин.
Що це було? Халатність лікарів або пацієнтка все вигадала?
Больовий поріг кожної жінки, він індивідуальний.
Сніданок розібрався в кричущій ситуації, у якої несподіване продовження.
Оксаночка лежить і плаче.
Це Оксана, їй 50. На початку повномасштабного вторгнення вона переїхала до столиці з Сумщини. Нещодавно жінку почав турбувати жіночий недуг.
У мене були набряки, неконтрольований апетит, тиск, болі були внизу живота, поперек.
Із цими скаргами Оксана звернулась у другий столичний пологовий. Там їй призначили операцію з видалення яєчника. Лікарню вона обирала за рекомендаціями друзів. Тож про те, що може піти щось не так, навіть не думала.
Була лапароскопічна операція. Мене прооперували, привезли в реанімацію. І дуже страшний був біль. Мене тіпало, мене трусило, я просила допомоги.
Оксана розповідає, після операції не отримала жодного знеболення. У реанімації вона пролежала лише 20 хвилин. Увесь цей час жалілася на біль лікарям. Втім, за її словами, вони її ігнорували.
Мене дуже грубо схопили, кинули на каталку, повезли в палату. Я не зрозуміла, що взагалі, куди мене везуть, в такому була стані.
Оксана розповідає, що не отримувала знеболювальних понад 2 доби, тож увесь цей час вона майже не рухалась. Пила лише пігулки, які призначив лікар. Втім, від них краще не ставало.
Я плакала, я просила, дайте мені обезболення. Чергові лікарі розводили руками, що от ви якась не така, от ви якась не така, бо всім допомагає, а вам не допомагає.
Разом із Оксаною в палаті лежала Тетяна. Жінці теж видалили яєчник. Втім, після операції вона почувалася добре.
Я встала на перші сутки після 3 годин, а вона на другі сутки не могла встати. Оксаночка лежить і плаче. Кажу: "Оксаночка, тобі що, болить сонце?" Вона говорить: "Таня, мені не вкололи навіть ніякого укола". Ну і вона потім, щоб її обезболили, вона весь час просила, що, дівчатки, вколіть мені щось.
Оксана каже, що отримала знеболювальне лише на третю добу. Втім, від нього полегшало лише на 15 хвилин. Жінка запевняє, що знає причину такого ставлення.
Стояла санітарка, я так розумію, ця нова зміна, яка прийшла, і вона так посміхнулася і сказала, ну нічого страшного, ну сплутали вас з іншою жінкою в реанімацію.
За 5 днів після операції жінку все ж виписали з лікарні. Вона вирішила поскаржитись на дії лікарів у Facebook. Втім, у пологовому будинку всі звинувачення заперечують.
Якщо потрібно продивитися історію, там є навіть не тільки година, 14:30 ми продивилися, в 14:30 жінки був один препарат, В 12:45 інший. Тому жінка ця отримувала ці препарати в післяопераційному періоді.
Лікарка, яка робила операцію Оксані, зазначає, що медики дослухалися до неї і в палаті.
В листку призначень було розписано знеболення і палатному лікарю, і черговим лікарям. І якщо стан жінки потребував внутрішньовенного знеболення, вона була знеболена. Додатково було запрошено чергового анестезіолога іншим днем, який також дав знеболення.
Припущення Оксани щодо того, що її сплутали з іншою пацієнткою, директор пологового теж відкидає.
Ну, розумієте, критична страшна біль, чули б ми, напевно, на весь поверх. І медсестри підходять, вони перепитують, вони виконують призначення. Я не знаю, чому виникла ця скарга.
Однак, що в цій ситуації тепер робити Оксані, запитує у адвоката Юлії Дусь.
Я більш ніж переконана, що медичний заклад у медичній документації все заповнив належно. І предметом дослідження, якщо пацієнт захоче оскаржувати дії лікарів, буде якраз не слова пацієнта і не слова лікарів, а медична документація. А стосовно можливості порушення кримінальної справи, я тут підстав не бачу.
За словами юристки, у Оксани міг бути доказ недбалості лікарів, аби вона відразу, як не отримала знеболення, змінила медичний заклад.
І там констатують, перевіряють і встановлюють, що дійсно в організмі людини немає цих знеболюючих, оце був би доказ. А зараз пройшло багато часу і на противагу, окрім слів пацієнта, у нас нічого немає.
Отже, звертатися до поліції зі скаргою вже запізно, адже на руках, окрім слів, доказів у пані Оксани немає. Тому адвокатка радить, якщо ви опинились у схожій ситуації, як наша героїня, одразу документуйте дії лікарів.